Однією з проблем деокупованих територій є зруйнована інфраструктура. Це відсутність газу, воду та електропостачання, нестача ліків. Сьогодні з нами в студії херсонець Станіслав Трошин, співзасновник громадської організації «Південна стратегія розвитку». Члени цієї організації вирішили відновити інфраструктуру не тільки Херсонщини, а й допомогти з цим по всій території України. Вітаю вас, Станіславе, в нашій студії.
Доброго дня. Дуже радий запрошенню.
Знаю, знаю, що ваша організація заснована майже два роки тому. Скажіть, як змінилася ваша діяльність з початком повномасштабного вторгнення?
Ну, перш за все, коли ми у дві тисячі двадцятому році задумували нашу організацію, вона мала стати організацією випереджального розвитку громад Півдня. Нам було дуже дивно і дуже неприємно, що уряд на той час дуже мало часу і дуже мало уваги приділяв південним громадам від Маріуполя до Ізмаїлу. Хоча було багато проблем, окупований Крим, відсутність бажання у інвесторів йти на кордон з цим окупованим Кримом, дуже багато невирішених логістичних питань, найжахливіші в країні дороги однозначно на півдні. І ми займалися економічним розвитком, проводили міжнародні форуми. Знаємо, що Суспільне було гостем наших міжнародних подій, займалися своїми інвестиційними проектами, збирали сотні гостей на березі Азовського моря у чотирнадцяти кілометрах від Криму і були впевнені в необхідності і правильності нашого шляху. Як і всіх нас, двадцять четвертого лютого нас застало абсолютно, ми були просто вражені цією подією. Добу не могло відійти від того, що вже ввечері першого дня на Херсонській об'їзній і на Антонівському мосту з'явилися ворожі танки. І тому, як і всі, ми шукали себе цю першу добу в цій ситуації. Добре, що серед наших, нашого активу і серед активу херсонців з'явився такий волонтер, як Ірина Саліхова, яка перша ввечір першого дня зрозуміла, що серед всіх проблем, з якими стикнулися херсонці, серед закритих продуктових магазинів, закритих супермаркетів, закритих е- місць побутового обслуговування, найбільша проблема для людей – це закриті аптеки. Саме так і почалась наша волонтерська діяльність. Ми підтримали Ірину, вступили до волонтерського руху «Котики-патріотики» і потрохи почали налагоджувати спілкування з тими іноземними і міжнародними організаціями, які завжди були поруч з нами, які завжди підтримували нашу діяльність. Так ми з організації економічного випереджального розвитку за два дні стали гуманітарною організацією.
Скажіть, а як довго ви пробули в окупації і як допомагали херсонцям та жителям в області під час цього?
Ну, перший страшний виклик – це була тероборона, яка стояла на Антонівському мосту і в селищі Молодіжне. Коли цих хлопців величезними партіями везли в опікове відділення обласної лікарні, в медсанчасть Х Б К, ми і в інші лікарні міста Херсона. Ми збирали ці кошти і від херсонців, від системних донорів поза Херсоном.
Стояли в величезних цих чергах в аптеках, викуповували ці величезні пакети з медикаментами, перев'язочними матеріалами та всім іншим, доставляли це в опікові відділення, у відділення інтенсивної терапії і так далі. Так само був справжній челендж, коли треба було наших поранених військових потім через Миколаїв доправити до Одеси, тому що практично вся об'їзна Херсона вже була окупована і залишалась там така вузька територія, де можна було цих хлопців з тероборони вивезти для подальшого лікування. Або просто спрятати в Херсоні, щоб ну, їх не було настільки видно. Як тільки ця ситуація минула, ми повністю переключилися на забезпечення ліками херсонців. Ірина налагодила цю роботу. Дуже добре у неї це вийшло. Загалом вона зібрала більше дванадцяти мільйонів гривень на ліки до Херсона серед несистемних донорів. І потім, коли ця ситуація з ліками трохи вирішилась, на перший тиждень ми зібралися активом організації і вирішили, що тепер для нужденних, для вразливих категорій населення потрібно займатися і продуктовими наборами, і наборами побутової хімії. Так ми подзвонили перші гуманітарні організації світові, французький «Актед», швейцарський «Хексепер», італійські організації відомі, той же Mercy Corps, і деякі з них відгукнулися на наш відгук. І хтось розпочав для херсонців кеш-програми, коли люди на картки отримували кошти, як це робив швейцарський «Хексепер». А більшість допомагала нам, перераховуючи кошти для продуктових наборів. Тут лідерами були французький «Актед», People in Need – це чеська організація, яка потім стала світовою організацією, багато інших гуманітарних організацій, які неустанно перераховували ці кошти на продуктові набори. В пік, в перших тижнях окупації таких продуктових наборів нам вдавалося видавати до двохсот в день. Це були великі родинні набори. Тоді ще, в принципі, дуже багато було баз продуктових, які мали ці запаси. Також нам віддали свої запаси продуктів і свої запаси побутової хімії склади А Т Б, які розташовувалися в місті Олешки, тому що в Олешках окупація відбувалася швидше, злагодніше, і вони розуміли, що якщо вони не вивезуть на правий берег і не передають це, це в надійні руки, у А Т Б ми не брали ці товари безкоштовно, ми їх брали за зниженими цінами, за скидкою, викупали у них побутову хімію, зубні щітки, зубні пасти, шампуні, те, що потім стало найповнішим дефіцитом. За кошти донорів швидко звітували перед донорами і швидко отримували наступні транші на формування цих продуктових наборів і наборів гігієни. В принципі, так тривало два місяці. Весь березень і весь квітень минулого року.
Які були найбільші труднощі такої роботи в окупації? Які виклики були у вас?
Якщо в березні ворог взагалі не знав, що робити, він був абсолютно дезорієнтований, в якийсь час прийшла до них думка про те, що у них такі погані показники з роздачі цієї російської гуманітарки, тому що українські волонтери дуже багато всього роблять. І вони якби таке полювання на волонтерів оголосили. Вже з цих днів, з початку квітня, ніхто з нас не жив у власних квартирах чи будинках. Всі ми дуже часто змінювали місце проживання, часто змінювали місце, де збиралися ці продуктові набори, і перейшли від роздачі на вулиці Суворова, від роздачі біля драматичного театру до перевезень в мікрорайони. Що стосується сільської місцевості, то такі продуктові набори ми роздавали аж до вересня місяця. Тобто, в принципі, в сільській території, сільській території Бериславського, Білозерського району, де було менше окупантів, де вони були більш розрізнені, там нам це вдавалося набагато довше. В Херсоні, ну так, щоб прямо щільно продуктові набори – це березень, квітень, травень.
Особисто вас розшукували російські військові і як вам вдалося виїхати?
Так, звичайно, російські військові розшукували всіх людей, які якимось чином були пов'язані з політикою або з волонтерською діяльністю. Це були і спроби обшуків в моїх квартирах, де мене не було. Слава Богу, як і будь-якого херсонського волонтера чи політика тоді. І нам поступив сигнал від Служби безпеки про те, що росіяни мають проголосити першу дату референдуму, і потрібно потрохи згортати цю волонтерську діяльність публічну. Треба переводити її в нові статуси, в нових людей, які ще не засвідчені в цій публічній волонтерській діяльності, а нам треба евакуюватися якимись нестандартними шляхами. Ми виїжджали великою волонтерською колоною, але розрізнено. Наш шлях із Херсону до Одеси зайняв рівно п'ять діб. З сьомої попитки на блокпості нас пропустили. Тобто ми чотири ночі ночували у людей по селам. З нами було багато літніх людей, багато людей з інвалідністю, які дуже потребували ліків, які вже на той момент ми з Іриною не могли їм забезпечити в Херсоні, тому що волонтерські автобуси, волонтерські машини тоді вже жорстко, жорстко зупинялися і не пропускали на окуповану територію.
Ви сказали, що російські військові почали робити обшуки волонтерського транспорту, і навесні Ірина Саліхова писала про те, що вони пограбували машину з медикаментами для онкохворих прямо на в'їзді в Херсон. Розкажіть, будь ласка, як це було?
Так, це була дуже неприємна ситуація, тому що це був мікроавтобус, повний медикаментів для онкохворих. Багато з цих людей вже не отримували тиждень або два ліки, які їм життєво необхідні для щоденного прийому. До речі, окупаційна влада нічого не робила для того, щоб ці люди вижили. Взагалі нічого. Навіть та ота єдина російська аптека, яка відкрилася, там вже не було нічого корисного. Там то глюконат кальцію та якісь там стрептоциди радянські. Ірина змогла тоді назбирати на великі, на велику суму цих препаратів. І дійсно вони проїхали лінію розгорнення, а вже безпосередньо перед Херсоном цей мікроавтобус був пограбований. Там в самому складі тієї групи, яка його доглядала, були люди, які розуміються на медичних препаратах. Вони оцінили їх вартість дуже швидко. І жодної коробки з цього мікроавтобусу більше ніхто ніколи ніде не бачив.
Які основні напрямки вашої діяльності зараз?
Ну, по-перше, коли ми тільки приїхали в Одесу, ми одразу розуміли на своєму досвіді, чого не вистачає в допомозі прийняття переселенців і людей, які виїжджають з окупованої території. Перше, що ми зробили, це ми з французьким Актедом домовились про виготовлення гарячих обідів для людей, які приїжджають в центр Одеси на Рішельєвську, для людей, які приїжджають на залізничний вокзал, і для людей, які приїжджають жити в передмістя Одеси. Потім ми зрозуміли, що потрохи територія деокуповується. Перша була Нововоронцовська громада, потім Високопільська, Великоолександрівська. І ми з донорами почали возити туди великі родинні продуктові набори. Це були там набори по шістнадцять, по двадцять кілограм, залежно від вимог донора. Ми забезпечували людей продуктами харчування, засобами гігієни, засобами побутової хімії. І почали отримувати системні запити від лікарень, від е- самих громад, від Де Ес Ен Ес. Е- Почали займатися генераторами для Нововоронцовської лікарні, для Де Ес Ен Есників, які працювали просто в жахливих умовах, тому що окупанти, коли тікали з Високопілля, з Великої Олександрівки, з Архангельського, вони все вивозили там. Частина організації повернулася до забезпечення медикаментами цих територій. Були, і, до речі, і від Одеси дуже такі вагомі вантажі в села, які були безпосередньо фронтовою лінією, в яких знищено ну, фактично всі будинки. Це Посад Покровське, Правдіна, Олександрівка, Білогорівка, лінія Калінінське, Борозенське, там на північному сході Херсонщини. В такі е, ми або самі організовували вантажі, або дуже багато координували інших вантажів. Е, тоді ще не було призначено нового голови обласної ВЦА, фактично ні з ким було координувати цю роботу, тому багато одеських, миколаївських волонтерів, як і міжнародників, зверталися до нас, бачачи нашу діяльність через Фейсбук, через сюжети телеканалів, національний марафон, через сюжети Суспільного. І ми достатньо довго координували цю роботу по північному сходу області.
Які зараз основні потреби жителів деокупованих територій?
На жаль, як тільки територія деокуповується, росіяни роблять все, щоб зробити життя на цій території нестерпним. Вони знищують башні Рожновського, які необхідні для стабільного водопостачання. Те саме з газопроводами, те саме з лініями електропередач. Десятки кілометрів цих ліній електропередач були просто вкрадені. Все, що не було змоги вкрасти, все було зруйновано. От є такий приклад Посад Покровського, де на території одного села зруйновано більше тисячі стовбів. Тому ми звернулися до частини донорів, які не хотіли працювати з продуктами, з хімією. Це DanChurchAid, це фонд Шона Пена Co-Response, інші системні донори, з якими ми пішли в питання відновлення постачання ресурсів громадам. Так ми відновили газопостачання села Шевченкове спільно з Миколаївгазом, яке останнє на кордоні між Миколаївською та Херсонською областю. Зараз запускаємо дуже багато проєктів по Посад-Покровському і іншим таким зруйнованим населеним пунктам. На протязі зими возили величезні партії вугілля. Загалом вдалося більше двохсот тонн вугілля завести для херсонців. Ми не працювали тільки з вразливими категоріями. У нас не було такого, що ми давали в одну родину велику кількість вугілля. Ми давали в кожну родину по двісті кілограмів вугілля для двох-трьох тижнів опалювального сезону, але робили це періодично. Робили це теж по всім громадам цієї прифронтової лінії. Це Білозерська, Станіславська, Чорнобаївська, Тягінська, Бериславська, Нововоронцовська. Винаходили по Україні, де це було можливо, вугілля марки «Горіх», таке антрацитове, гарне, яке, якщо з вечора заклав в піч, то воно до, до ранку забезпечує теплоносієм родину.
Ви плануєте повертатися на Херсонщину, в сам Херсон? Якщо так, то коли?
Я обов'язково планую повертатися в Херсон, тому що я на своїх очах бачу, як швидко оживає Миколаїв. І я пам'ятаю Миколаїв, в якому не було людей на вулицях фактично. От вулиці Миколаєва травня, червня минулого року виглядають так, як вулиці Херсону зараз. Ми відновлюємо як житлові будинки, як це в місті Миколаєві відбувається, так і будівлі соціального значення. Так, наприклад, ми відбудували найбільший дитячий садок в місті Охтирка з, з укриттям, і там туди вже ходять діти, це дуже приємно. От дуже хочеться з такою ж наснагою, з такою ж силою, з таким же бажанням відновлювати рідний Херсон.
Ви згадали місто Охтирку, де також займалися відбудовою. В яких ще регіонах України ваша організація намагається допомагати відбудовувати інфраструктуру?
Ну, перш за все, перші наші проекти, пов'язані з іншими регіонами, були пов'язані не з відбудовою, а з шелтерами і місцями компактного проживання. Тому що дуже багато херсонців, бачачи нашу роботу, зверталися до міжнародних донорів і просили, щоб вони через нас допомогли там з певними речима. Це може, можуть бути дрова на опалення, які ми, наприклад, вже другий сезон будемо возити в санаторій Горинь в Степані, де живе двісті переселенців, з них сто – це вихідці з Херсонщини і Миколаївщини. Це можуть бути якісь разові речі, там обігрівачі, генераторів ми дуже багато передали саме місцям компактного проживання. Це і Дубнинська стоматологічна поліклініка, і Мирогощинський агроколедж, і Рівенщина, Вінниччина, Волинь, Житомирщина, багато таких регіонів, тому що тоді місця компактного проживання ще не можна було розташовувати ні в Одесі, ні в Дніпрі. Була непевна ситуація, і влада намагалася всі ці ем ка пе облаштувати на Західній Україні або на Закарпатті. Потім, коли з цими ем ка пе вже навчилися працювати і місцеві громадські організації, і держава стала їм допомагати, ми змінили свій фокус на відновлення. І тут е- географія цих знищених башт Рожновського, знищених систем газоводопостачання, вона дуже зрозуміла. Це південь Миколаївської області, який був прифронтовою лінією, поки правобережна Херсонська область, яка весь цей час була або в окупації, або прифронтовою, південь Дніпропетровської області, куди щоденно в Марганець, Нікополь і в інші райони, Кривий Ріг, Зеленодольськ під час окупації Нововоронцовки прилітало дуже багато снарядів. Там ми зараз працюємо і відновлюємо. Якщо порахувати, то у восьми регіонах це проекти відновлення, і ще в чотирьох регіонах це проекти підтримки місць компактного проживання внутрішньо переміщених осіб.
Протягом бесіди ви згадували багато іноземних благодійних організацій, з якими ви найбільше співпрацюєте і яким чином?
Ну, по-перше, якщо е, мова йде про шелтери, місця компактного проживання, взагалі про внутрішньо переміщених осіб, про гарячі обіди, про продуктові набори, про побутову хімію, про товари першої необхідності, то це, звичайно, французький Актед. Якщо ми кажемо про проекти відновлення, то дуже багато проєктів відновлення у нас з фондом Шона Пена, Co-Response. Це е, фонди церковні, датський Dan Church Aid, швейцарський Hexaper. Це теж наші системні такі друзі, з якими ми працюємо. А свого часу, коли ми тільки релокувалися в Одесу, і у нас ну, взагалі не було жодних ресурсів, ні техніки, нічого, нам дуже допоміг фонд Black Sea Trust. Він дав нам так званий інституційний грант на релокацію, тобто він допоміг нам закупити техніку, мати паливо для свого транспорту і так далі. Був Одеський фонд «Рідний берег», який допоміг нам, давши на півроку мікроавтобус безкоштовно, бо ми виїхали на легкові, легковому автомобілі з Херсону фактично.
Більшість членів вашої організації, як і ви, херсонці чи жителі півдня, і от яка найбільша бажа... мрія і бажання членів вашої організації зараз?
Звичайно, мрія і бажання членів нашої організації – це деокупована Херсонщина. Це абсолютно нормально, коли людина хоче жити в своєму домі щасливо, мирно, відновлено і так далі. Але ми розуміємо, що, напевно, без деокупації Криму, напевно, без інших серйозних дій неможливо забезпечити мир і спокій на Херсонщині.
Дякую вам, Станіславе, за змістовну і цікаву бесіду. Нагадаю, з нами в студії був херсонець Станіслав Трошин, один із співзасновників громадської організації «Південна стратегія розвитку».